Які поради роздають найкращі психологи України?
Якщо ваша жінка не може вивести вас з рівноваги, то це просто не ваша жінка.
Чому феміністки це не справжні жінки?
А якщо це вечір для феміністок, то це не для жінок.
Та як Дізель Шоу пробив дно?
А, силікон, мабуть, ще не затвердів, ну, нічого, нічого.
Я за ці два тижні підготував вам такої крінжі, що ото одразу попереджую. Сідайте, відкладайте їжу, підписуйтесь на канал, беріть собі якийсь антистрес руки, бо до останнього відео доживуть максимум дві людини. Може, півтори. Отже, чому феміністки не справжні жінки?
Якщо це вечір для жінок, то там і мають бути запрошені чоловіки. А якщо це вечір для феміністок, то це не для жінок. Я не знаю навіть, з чого почати. Жінка, коли йде провести вечір для себе в бар, їй одна, давай так, одна. Вона прийшла в бар, вона сідає на барну стійку, спілкується з барменом, не з барменшою. Їй не цікаво це. Отримує якісь компліменти, якісь погляди, йде додому, кайфує.
Я так обожнюю, коли говорять за всіх жінок одразу. Пані, якщо вам подобається спілкуватись з барменом, отримувати компліменти і кайфувати від чоловічої уваги, то це не означає, що всі жінки цього хочуть. Я вам ще більше скажу. В цьому світі ще існують лесбійки, наприклад. А їм вообще увага будь-якого чоловіка така ж важлива, як коту адронний колайдер. Але оце, якщо це вечір для феміністок, то це не для жінок. А я вибачаюсь для кого? Для протитанкових ракетних комплексів, може, чи, чи для зебр? Це такий сюр. Вечір для псів. Прохання приходити лише з котами.
Шановні чоловіки, якщо ваша жінка не може вивести вас з рівноваги, щоб у вас тряслись руки, щоб ви пили валер'янку, щоб ви дуже-дуже нервували, то це просто не ваша жінка.
А ви в мене потім питаєте: Сережа, ти ж такий молодий, звідки в тебе сиве волосся? А як йому не з'являтися, коли одна з найпопулярніших психологинь в Україні розповідає настільки деструктивні речі? Якщо в ваших стосунках рівень стресу доходить до того, що ви через ці стосунки вже валер'янку п'єте, то це означає, що з вашими стосуночками явно щось не так. Нормальні здорові стосунки тому і здаються нудними, бо у вас з'явилась проблема, ви її вирішили і все, живете спокійно собі далі. Ненормально, коли у вас руки трясуться від вічних сварок та скандалів. Що це вообще за порада така? А що далі? П'є, значить, любить. Послухайте, якщо вам зараз потрібен психолог, то ні в якому разі не звертайтесь до подібних от експертів, які розповідають, що стрес в стосунках це клас і вообще це дуже прикольно. Зверніться до нормальних спеціалістів, які реально розуміють тонкощі та особливості людських взаємовідносин і допоможуть вам розібратися з вашими проблемами. Тим паче зараз знайти реально класного психолога стало дуже легко. Я вам вже багато разів розповідав за Mindly. Це платформа, де зібрані найкращі спеціалісти нашої країни. Наголошую, найкращі спеціалісти, а не гадалки, шамани і телеведучі, прості господі.
У них є додаток на мобільний телефон, в якому ви можете спокійненько обрати все, що вас тривожить, а додаток зробить далі свою магію та підбере вам найкращих спеціалістів під ваш конкретний запит та бюджет. В кожного психолога є відеовізитка, тому ви заздалегідь зможете подивитись та послухати людину, щоб обрати ту, з якою вам буде комфортно. А якщо ви введете промокод пан двадцять, то ви отримаєте знижку цілих двадцять відсотків на першу консультацію. Тому залишаю вам посилання в описі або ось ку ар-код на екрані. Скануйте, користуйтесь та покращте своє життя. Ситуація. Жінка виклала твіт про презервативи і чоловіка, якого чекає з відпустки. Що б могло піти не так? Ну, ви в мене вже дуже натреновані, тому я думаю, що ви приблизно здогадуєтесь. У Твіттері не вірять, що одружені можуть користуватись презервативом. Якщо він ваш чоловік, то нащо презервативи? Ви що, не впевнені в ньому? Я вибачаюсь, а як одне пов'язане з іншим? Займатись коханням з чоловіком в презервативі – це найбільший ізврат. Що таке ізврат? Відомий людству, народжуй, скільки Бог пошле, або ріж труби. Ну, авторка відео йому тут дуже вдало відповіла, але YouTube мене за це набутилить, тому от ви в Телеграм переходьте, почитайте, що вона йому там відповіла. Тут ще й виявляється, що в цієї пари, яка використовує презервативи, вже є дитина. Вони просто не хотіли собі ще одну. Ну, але Твіттер не був би Твіттером, аби не хейтив там вообще все підряд, що дихає і ходить на двох ногах. Так і є. Якщо трахати ліву пані, то в презервативі, а якщо дружину, то без нього. І якщо дружина не хоче дитину, то може поставити спіраль в матку. Це я як чоловік з медичною освітою кажу. Уявіть просто, чоловік з медичною освітою реально вважає, що спіраль – це значно легше і простіше, аніж просто на себе одягнути резинку. Розумні думки переслідували його, але щось навіть вже й не переслідували, вони вже сразу поняли, що ідея перес... Це бред просто якийсь.
Дивись, який я сніданок приготовила собі. А ти собі що, нічого не приготував? Ти що, снідати не будеш? Ну, як хочеш. Куда? Це моє!
Зізнаю чесно, я коли побачив це відео, я посміявся, воно мені було доволі миле. І останнє, що я очікував, це зайти і побачити там ті коментарі, які я вам зараз покажу. Думаю, вона потім тижнями вимолювала пробачення. За що? За те, що вона собі сніданок приготувала. Щось хвойдою повіяло і маршруткою набзділо трохи. Дядьку, я не хочу вас лякати, але дивіться, якщо ви дивитесь відео в Тіктоці і вам починає десь неприємно чимось штиряти, то це є висока ймовірність, що воняє десь біля вас. Не хвилюйтесь, коханка не годує і не тільки. А ви потім дивуєтесь, чому сучасні жінки не хочуть вступати в шлюб і заводити дітей. Ви просто не приготували сніданок, бо ви посварилися, а він вже пішов коханку шукати. Клас! Сподіваюсь, вона пішла збирати свої тряпки. Ха-ха-ха-ха-ха. Дивись, яку квартиру купив, а ти що собі бомжуєш вже? Ну яке ж у них те порцелянове его, якщо їх просто безневинне добре відео в Тіктоці прямо ж Ну, ну вибісило, це ж жах! Жінка їсти не приготувала. Ф, ф, блядь, в двадцять четвертому році живе, а що потом голосувати захочуть, на роботу йти? То де це таке бачено, блін? Це вже навіть не смішно, це сумно. Ну і наша вишенька на тортику, Дізель Шоу і їх безмежно класне відео про те, як гвалтувати свою дружину після реанімації. Насолоджуйтесь.
Привіт, сонечко. Привіт, моя люба. Як же я скучив за тобою.
Ну, по-перше, так, вони замість того, щоб знімати свої шоу українською, знімають їх російською, а потім накладають дубляж українською. Ну, в них, напевно, щелепа не так працює, сподіваюсь, ви розумієте. Засуджуємо. Ой, не засуджуємо, не засуджуємо.
Мовчи, мовчи, нічого не кажи. Я знаю, ти теж сумувала за мною. Ай, яка ж ти у мене хороша. От бачиш, не пошкодував грошей, не пошкодував і зробили тобі усі ці ех, штучки. І обличчя підрихтували. Ух ти, яка ти у мене будеш красуня, а!
Ви записуйте, тут жартів буде прям, ну, цілий клондайк. Чоловік змусив жінку піти і зробити собі пластичну операцію, бо йому так прикольніше і подобається краще. Ну смішно ж? Смішно.
Просто вже не терпиться подивитись на тебе. Ну, ну нічого, нічого, потерплю трішечки, потерплю. Ех. М-м. Ех, все одно просто не терпиться помацати, які вони в тебе там. Ці... Можна так? Я обережненько.
А зараз ви побачили домагання, бо він не дочекався навіть відповіді. Вона на секундочку забинтована вся з ніг до голови. Ну а йому то яка різниця? Він пішов її лапати. Дізель Шоу. Нам прикольно, коли люди порушують чужі кордони і домагаються.
А чого це вони такі? Такі м'які? Я думав, вони твердіше будуть. А, силікон, мабуть, ще не затвердів. Ну, нічого, нічого. Затвердіє і все гаразд буде. У мене вже просто затвердів. Ех! Слухай, може це, поки нікого немає.
Ну це ж, знаєте, типова ситуація. Ваша дружина вся в бинтах, і перше, що вас хвилює, це те, що у вас від цього вигляду затвердів, як на першому побаченні. Дядя, а вам би, може, той раз ви вже в больничці, сходіть до спеціаліста, який тим займається, там, я не знаю. Полікуйтесь трошки.
Давай. Ну давай, швиденько, поки раз-раз і все, і тут. А-а-а. Ну,
Ну а зараз ви побачили зґвалтування. Я не знаю, а як це коментувати? От що тут треба говорити? Це ж по телебаченню показували. Але в них навіть на цьому їхні жартики не закінчились. Зараз ви взагалі в стратосферу провалитесь.
ну ось.
Люба. І збили оскоміну.
Аскоміну. Аскоміну збили. Н- Нікого не смущає, що вона паралізована, ні?
Здравствуйте, лікарю.
Здравствуйте, Бережок. А що ви тут робите?
Як що? Дружину ось прийшов відвідати разок, другий.
Але взагалі-то ваша дружина у сусідній палаті.
Як в сусідній палаті?
Так.
А це хто?
Ой, це Надія Митрофанівна. Бідолашна. Уявляєте, тролейбус різко зупинився, і вона через лобовуху вилетіла.
Ви чого? Це той Митрофанівна. Ти заспокойся, Митрофанівна. Чого це ти?
І що ми маємо в сухому залишку від цього безмежно смішного жарту? Чоловік не може тримати свою оскоміну в трусах, тому завалився в палату, не перевіривши, чи це його дружина. Не запитавши дозволу, він зґвалтував її декілька разів, пригрозив, що прийде ще. Дружина, виявляється, не дружина геть, а чужа людина, яка вилетіла через лобове скло на секундочку. Тому ми розуміємо, що вона, скоріш за все, вся з переломами. Тобто чоловік прийшов і зґвалтував людину, яка не то що рухати, вона навіть сказати нічого не може, бо в неї, скоріш за все, все тіло в переломах. А потім ще й прикол, бо вона типа стара і в неї нікого нема. От вона тепер хоче постійно з ним кохатися, бо вона ж уже не може ні з ким кохатись, бо вона ж уже стара. Ах, рі... Ні.